Зробити, створити потужну, сильну обороноздатну армію. Я думаю, що ці речі потрібно проводити зараз. Історія показує, що сьогодні для того, щоб бути сильним, для того, щоб бути сильним політичним гравцем, необхідно обов'язково мати сильну армію. Я думаю, варто згадати історію, тому що ця річ не тільки цікава, але річ, яка дає уроки. Варто для себе зробити уроки, згадати навіть ті самі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, так, коли була вперше створена молода незалежна держава, вона була знищена тільки тому, що не змогла виставити на свій захист справжню оборон-, оборонно сильну, потужну армію, коли студенти і школярі під Крутами відстояли свою державу, а армія в той час не могла належним чином захищати її. Сьогодні в місті Тернополі діє, напевно, унікальна в своєму роді, чи не єдина в, в всьому західному регіоні школа допризовної підготовки. Це спеціалізована школа, в якій проходять навчання учні всіх шкіл. Сьогодні у нас є добрі наміри, і я хочу подякувати за підтримку і керівництву області. Я сподіваюся, що керівництво, керівництво округу і оперативне командування нас в цьому підтримує. Буде звернення до вашого міністерства. Ми хочемо створити на базі однієї з шкіл міста Тернополя військовий ліцей, що подавало покращену, більш посилену військову підготовку. І, відповідно, це б могло краще підготовити нашу ю-, наше юнацтво для служби потім в армії. Вам хочу побажати плідно провести навчання, обмінятися досвідом, змогти встигнути відпочити і